Президент Зеленський висловився про російські дрони в Польщі. Він назвав це вкрай небезпечним прецедентом для Європи. Він наголошує, що Москва завжди випробовує межі можливого і якщо не зустрічає сильної реакції, залишається на новому рівні ескалації.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Президент України Володимир Зеленський назвав сьогоднішній приліт російських дронів до сусідньої Польщі украй небезпечним прецедентом для Європи. Про це йдеться у дописі голови держави у Телеграм. Москва завжди випробовує межі можливого, і якщо не зустрічає сильної реакції, залишається на новому рівні ескалації. Сьогодні був ще один ескалаційний крок. Російсько-іранські шахеди діяли у повітряному просторі Польщі, у повітряному просторі НАТО, зазначив Зеленський. Він підкреслив, що мова зараз не про один шахед, що можна було б назвати випадковістю, а щонайменше вісім ударних дронів, які були націлені у напрямку Польщі. Украй небезпечний прецедент для Європи. Чи будуть наступні кроки, повністю залежить від скоординованості та сили дій у відповідь. Росіяни повинні відчути наслідки. Росія повинна відчути, що війну не можна розширювати і доведеться закінчувати, підкреслив український президент. Він вважає, що надто довго вже триває санкційна пауза. За словами Зеленського, відкладання обмежень по Росії та її спільниках означає лише збільшення жорсткості ударів. Потрібно достатньо зброї, щоб стримати Росію. Потрібна сильна відповідь, і це може бути тільки спільна відповідь усіх партнерів – України, Польщі, усіх європейців, Сполучених Штатів. Дякую усім, хто допомагає, наголосив президент. Він показав наслідки сьогоднішніх влучань російських ракет та дронів по території України. Як зазначив Зеленський, під атакою сьогодні уночі перебували п'ятнадцять наших областей. Відомо, що внаслідок обстрілу на Житомирщині загинула людина. Зараз рятувальники працюють у Волочиську на Хмельниччині, де росіяни ракетою ударили по звичайному швейному цеху. Станом на зараз відомо про трьох постраждалих. Це лише одне з місць сьогоднішнього масованого удару росіян. Близько чотириста п'ятнадцять дронів різних типів та понад сорок крилатих ракет і балістичних ракет, пише Зеленський. Своєю чергою повітряні сили Зе Ес У повідомляють, що у ніч на десяте вересня противник завдав комбінованого удару по території України з застосуванням ударних Бе Пе Ел А та ракет наземного, повітряного Морського базування. Загалом під час удару радіотехнічними військами повітряних сил виявлено чотириста п'ятдесят вісім засобів повітряного нападу, чотириста п'ятнадцять шахедів, сорок дві крилаті авіаційні ракети та одна балістична ракета «Іскандер». За попередніми даними, станом на дев'яту ранку протиповітряною обороною було збито та подавлено чотириста тринадцять повітряних цілей, триста вісімдесят шість ворожих Б П Л А, двадцять сім крилатих ракет. Попередньо були і влучання шістнадцяти ракет та двадцяти одного ударного Б П Л А на сімнадцяти локаціях.